Покажемо, як мітимо маточку. Зараз серед міні-рамочок шукаємо, де вона у нас є.
Видно?
Так, ми її знайшли. Міша обережно її забирає. Ручки у прополісі. Наша малесенька, як там.
Показалось, що шкутильгає.
Ага.
Почав побіжу.
Беремо маркер, мітимо. Не дуже видно, але ага. Помітили маточку. Бджілки, бачите, її активно обліплюють. Все.
Це не оттуда.
Наступний етап з бігуді розміщуємо, переносимо її до кліточки. Все, маточка готова до відправки.
5. 6. Кладу по 8-9 бджілок з маткою. Хтось скаже забагато, може хтось скаже замало. Ну, я так зазвичай кладу, щоб точно було немало. Бо матку мають добре обслуговувати протягом всього часу, поки вона їде до вас. Красиво засіяно взагалі.
Ось дивіться, як файно засіяла маточка від краю до краю. Зараз трішечки, якщо видно, ну повинно бути видно. Бачите, кожна ячеєчка засіяна дрібнісінькими такими яєчками.
Бачите, зараз на іншу сторону поверну.
Місця не вистачає, іноді буває навіть по два, по три яйця в одну комірку впаде.
Угу. Бачите, переливаються на сонечко. Бджілка спокійна, не агресивна, тому сміливо можете в нас замовляти. Така краса. Ну, а Мішка вже відмічає маточки і розміщує їх у коробочки для відправочки.